У п'ятницю в автодорожньому технікумі новий набір посвячували у студенти.
Урочисту лінійку з нагоди Дня знань традиційно провели на подвір'ї технікуму. Святкуванню погода посприяла. Всі сто вісімдесят сім першокурсників вишукувалися у перших рядах. До них з настановами зверталися старші студенти, вітало керівництво технікуму і почесні гості, які завітали на свято.
Вы сразу же вдумывайтесь в то, что
Дорогие первокурсники, от всей души желаю вам, чтобы вы никогда не разочаровались в выбранной вами специальности, чтобы вы не останавливались на достигнутом, чтобы вы гордо, достойно несли звание студента Лозовского филиала Харьковского автодорожного техникума.
Вы учитесь хорошо, а мы вас на работу заберем. Кроме того, у нас есть хорошая традиция. Если люди приходят на работу, выпускники вашего техникума, поступают в институт, мы за вас его будем оплачивать.
Лише треба гарно вчитися.
мы равняемся.
Успішність у цьому навчальному році має бути на висоті, налаштовувала всіх своїх студентів директорка автодорожнього Віра Рінкман.
Это
Через рік технікум відзначатиме круглу дату.
В тринадцатом году, в сентябре месяце, мы с вами будем отмечать наш юбилей. Это пятнадцатилетие создания нашего техникума. Поэтому этот год будет полностью посвящен по всем показателям, тем, какие, с каким мы подойдем к нашему юбилею.
І не змогла не похвастатися Віра Іванівна і нинішніми успіхами своїх студентів.
Я с большим удовольствием хочу вручить вот эту медаль чемпиона мира нашему студенту Коняеву Владиславу, чемпиону мира по пауэрлифтингу. Все, Владислав, я...
Згадали і про золоту олімпійську медаль Наталії Пролагаєвої, яка є випускницею Лозівської філії Х Д Т. Ще одному випускнику автодорожнього, але з п'ятдесятирічним стажем, Анатолію Корженко довірили почесну місію – вручити студентський квиток своєму онуку Івану, першокурснику. А разом із квитком і символічне кермо.
Крепче за баранку, держитесь.
Четвертий курс передав першому факел і коровай знань. Від нього кожен мав відщипнути за традицією по шматочку. У небо під власний гімн технікуму запустили голубів і повітряні кульки.